Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас буде з вами таро-прогноз для скорпіонів з п'ятого по тринадцяте жовтня. Давайте подивимось, що буде відбуватися у скорпіонів з сьомого по тринадцяте жовтня. Стрімкі події. Цей тиждень пройде такими подіями бистрими. Щось буде бистро вирішуватися, щось буде бистро відбуватися. На цьому тижні, можливо, спливуть якийсь, якась скелет із шафи. Щось таке, ви про щось дізнаєтесь. Про щось дізнаєтесь і зрозумієте, що е, ця новина, е, все, що ви дізналися, це вам не буде в мінус. Ви просто будете володіти цією інформацією. Інформація прийде швидко. Для вас це може бути щось неочікуване, але ви будете знати, ага, так, я це знаю. Тобто це мені в плюс. Далі, в особистих відносинах, поки ви як на волнах, на таких хвилях, поки такої стабільності, щоб сказати, що у вас якось штіль, все рівно, поки що цей тиждень вам такого не принесе. Буде, будуть хвилі. Хвилі в особистому житті. Але ви будете цим задоволені. Тобто для вас це, я не можу сказати, звичайна ситуація, але для вас це не буде чимось таким глобальним, що вас це розочарує. Це буде Ви просто це приймете або на сьогоднішній день це приймаєте. І що ще можна сказати, що про особисте ваше життя, що хотілося б, щоб було щось інше. На жаль, змін, зустрічі якісь або примирення якогось, на яке ви там би розраховували на цьому тижні. На жаль, такого не буде. Поки що ваші стосунки, вони такі, не зовсім рівні, але це вас не розочаровує. По фінансам. По фінансам у вас все гаразд. Можливо, <clears throat> ви навіть на свої кошти можете влаштувати якусь вечірку або влаштувати якусь м- м- зустріч з ким-то. На вас, у вас на це вистачить коштів. Тобто це не буде для вас чимось таким, що ви розумієте, якщо я там туди поїду, то в мене не буде там коштів на завтра. Такого не буде. У вас буде можливість з'їздити, відпочити, провести гарно час. І у вас на це будуть кошти. Тобто цей тиждень, можливо, лише в стосунках буде не зовсім рівним. А взагалі картина з такими рішучими діями, з такими стрімкими пройде для вас гарно. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас дійсно був наповненим такими діями, подіями, які вривалися в ваше життя, наповнювали його світом, наповнювали його радісними подіями. Я щиро бажаю вам всього найкращого. До зустрічі на наступному